Многие задаются вопросом, как
Как?
и чем
Как и чем?
Как и чем сейчас живут города Херсон, Николаев и Одесса? Именно здесь вы узнаете самые свежие новости из временно оккупированных территорий.
Що ж, давайте і ми дізнаємось, як і чим обляпала російська пропаганда Херсон та Херсонську область в останні місяці літа.
Им верить нельзя, я абсолютно согласен.
Як про наше місто брехали тварюки болотні, ви дізнаєтесь просто зараз з нашого традиційного дайджесту. In nomen Patria et Filius et Spiritus Sancti, як кажуть у нас в Херсоні. Чому латиною, запитаєте ви? Так нас же всіх перехрестили в католицизм.
В оккупированном ВСУ Херсоне жителей пытаются обратить в католическую веру.
Для цього херсонців нібито заманюють в костьол гуманітарною допомогою. На вулицях Херсона, за словами росіянців, навіть ходять католицькі зазивали, які роздають католицькі флаєри на католицькі тусовки.
Хорошие пасторы на фоне острой нехватки в городе медикаментов и продуктов питания раздают гуманитарку совершенно бесплатно, тем самым привлекая новых адептов из числа обнищавшего населения.
Хорошие пасторы. Хорошие пасторы.
Ось тільки пасторами називають не католицьких, а протестантських священників. Але, розумієте, російські дурачки перед тим, як от сформулювати цей фейк, вони навіть не ознайомились з термінологією. Взагалі, у херсонських зрадників досить цікаві відносини з трансцендентним. Наприклад, гауляйтер Каховки Філіпчук заявив, що 20 червня до нього явились янголи та розповіли, що тепер будуть охороняти Пашку від злих бандеровців. Це откровення співпало з періодом дозрівання конопель на півдні України. Минулого року в той самий час Пашка, до речі, також мав певні видіння.
Уважаемые каховчане, земляки, со вчерашнего дня над нашим округом летают F-16. Это делается для того, чтобы посеять панику, подавить нашу веру в победу.
Взагалі розповідати про Пашку Філіпчука можна просто годинами. Якщо ви хочете, пишіть в коментарі, ми зробимо про нього окреме відео. А поки що повернемось до Херсона, тому що тут нібито Збройні сили України розкидають по вулицям гроші. Навіщо? Ось ви ніколи не здогадаєтесь.
Смысл – заманить туда местное население и таким чудовищным образом избавиться от мин.
Коротше кажучи, система нібито така. Українські військові розкидають гроші на заміновані території, херсонці туди йдуть, щоб їх підібрати, і підриваються, таким чином логічно територію розміновуючи.
На заминированных территориях появились поддельные денежные купюры. По всей видимости, их раскидали специально.
Звичайно, ми вирішили перевірити цю офігенну історію і за оригінальними фото знайшли джерело всього цього трендежа. Тож ось відео, з якого все почалось.
Слав, иду с работы, тут такое вижу, вон валяются деньги. Думаю, что подбираю их, а это хохлы бросили.
Зверніть увагу, на відео видно, що українські військові нібито розкидають Херсоном російські купюри. Та й на записі говірка якась зовсім не наша, вам не здається?
И тут что-то валяется такое, вон там валяется, вон что-то валяется, вот не пойму, я подходить близко не буду. Мне страшно, но ящик.
Відео, з якого потім розлізся цей фейк про розмінування херсонських вулиць тілами херсонців, схоже було відзнято в самій Росії. Справа в тому, що у 2023 році українські військові засипали саме такими банкнотами прикордонні з нашою державою території. Ось тільки це гроші не справжні. На них надруковані заклики до мокшанських військових здаватись в полон. Про це ще навіть розповідав тогочасний головний космонавт Ерефії, хронічно бухий Рогозін. Тож ця новина про розкидані по Херсону рублі виявилась, як не дивно, черговим російським фейком. Так, а на черзі наша постійна рубрика, в якій ми розповідаємо про
Петухов,
Петухов?
голубей
А, тобто про Женьку Брикова і його солодку компанію.
Нацисты, как и в лучших традициях своих предшественников, только уничтожение фашистов. Уверовали в то, что они современные какие-то арии, почти преступления.
Вибрики Брикова.
Лучшие бандеровцы преступников, нацистов, нацисты.
Влітку ці дурачки вирішили навалити трошки на систему української медицини. Типу, у нас все так погано, кругом одна корупція та хабарі. Натомість на болотах, звісно, ситуація начебто протилежна. Ніхто не бере мзду, не привласнює бюджетні кошти і все кришталево чисто перед законом.
Вот эта система коррупционная, тотально выстроенная в украинской системе здравоохранения, <clears throat> она, конечно же, уже, ну, мутировала там десятки раз и к 22 году прям дошла до своего пика. Я уже молчу про то, что были.
Звичайно, слухаючи Женьку, ми вже...
привыкли к заливистому пению петухов и кудахтанью несушек.
Але в цій історії є один невеличкий 120-кілограмовий нюанс. Знайомтесь, перший незаконний міністр охорони здоров'я окупованої частини Херсонської області Вадим Ільмієв.
И я, дорогие мои земляки, призываю вас прийти на избирательные участки, отдать свой голос, голос за мир, порядок, стабильность.
Цей Боров перебував на посаді з часів окупації обласного центру, і начебто все було добре, поки Ільмієв, який чудово знайомий з нашим антикорупціонером Бриковим, не вкрав у росіян 28 мільйонів рублів, за що його і загнали під шконку.
У нас отлажен механизм, я не буду раскрывать его по понятным причинам.
Чи міг про це не знати Женька? Навряд. Але офігенна історія на цьому не закінчилась.
Земляки, призываю вас прийти на избирательные участки, отдать свой голос, голос за мир, порядок, стабильность и развитие.
Адже голова російського слідчого комітету, що вів справу Ільмієва, поки вже колишній міністр охорони здоров'я їв тюремну баланду, віджав у його матері люксову автівку, яка, схоже, була куплена за вкрадені у росіян же гроші.
Приходите на избирательные участки. У нас выбор только один. Это мир.
Слідак поїхав кататись на речовому доказі по окупованому Криму та Ставропольському краю. Його впіймали та посадили на пляшку в сусідній з Ільмієвим камері. Але ж на лівобережжі, а тим паче на болотах, зовсім немає корупції в медицині. Правда, Женька?
Да, понятно, есть какие-то трудности везде. Они, ну, как бы система здравоохранения настолько сложная, а еще нам доставшаяся вся эта история с 90-х, да, когда была практически уничтожена система здравоохранения в целом в СССР.
За словами росіянців, наприкінці літа херсонці традиційно помирали з голоду. Чому, я не знаю, можливо, закінчилися ресурси у всіх смітниках, в яких ми з вами нібито шукаємо собі їжу, так? І, як кажуть росіяни, найскладніше було пенсіонерам, ось вони вимерли в нашому місті майже всі. Про це в серпні урочисто заявив супінатор від Херсонської області Ігор Кастюкевич. За його словами, злий київський режим одразу поставив наших пенсіонерів на межу виживання, а потім і прирік на голодну смерть.
Здрасте. Иван, это ты? Да. Костюкевич моя фамилия. Игорь Юрьевич, это мы с вами. На, держи, там, короче, лабубу есть. Знаешь, что такое лабубу?
Кастюкевич навіть отримав листа від нібито херсонського пенсіонера. Я 2 дні плакав, коли його читав. Ось невеликі цитати з цього шедевра. Прочитал в новостях ваш комментарий о плохой жизни пенсионеров Херсона и решил рассказать вам немного подробностей. Картошка у меня на праздники, в день пенсии, в день России и на Новый год. Расход воды на одного человека составляет обычно куб 1,5 на месяц, но в июле у меня накрутило 3 кубометра, потому что я расточительно поил голубей.
Пишу вам длинно, так как нечего делать. Жду гуманитарный хлеб. Уже к полудню, а гуманитарного хлеба еще нет. Бывает, иногда ждешь целый день и не привозят. А когда и с самого раннего утра, бывает, привезут твой спасительный батон, а то и два, тогда радость, и можно поделиться с голубями. Ведь они тоже живые, кушать хотят. С ними поговорить и сразу спокойнее на душе.
Вот здесь сделаем теплую душевую, чтобы можно было мыться. Сейчас.
Цей лист просто шедевр епістолярного жанру, який змусить розплакатися найцинічнішу падлюку. Дякуємо Кастюкевичу за такі яскраві емоції. І продовжуємо тему пенсіонерів, які, звичайно, за словами росіян, як і більшість херсонців, з великим задоволенням звалили б з міста в Росію, наприклад, але не можуть. Бо для того, щоб тебе випустили з Херсона, виявляється, треба заплатити гроші.
Мирным херсонцам умышленно блокируют эвакуацию. Выезды из правобережья перекрыты блокпостами. Патрули замечены на полях и проселочных дорогах. Чтобы получить разрешение на выезд, требуется заплатить боевикам крупную сумму.
Им верить нельзя, я абсолютно согласен.
А що там російськомовні, запитаєте ви? Невже наприкінці літа в Херсоні жодну людину не репресували? І тут я вас заспокою. За словами росіян, репресії в нашому місті, звісно ж, тривають. За словами кремлівських пропагандистів, херсонців за спілкування російською мовою почали викликати на допити в СБУ. Але найголовніше, дітям в херсонських школах заборонили спілкуватися на язике навіть під час перерв. Вчителі за це карають бідних російськомовних учнів. Враховуючи, що в Херсоні від початку пандемії не працює жодна школа, новина виглядає досить таки правдоподібно. І ось останній кейс на сьогодні, він досить таки незвичний. Як ви знаєте, я люблю розбирати російські фейки, російську дезінформацію з певним таким гумором. А ось є публікації, як, наприклад, ті, про які я розповім зараз, їх навіть я спокійно не можу читати. В липні росіяни зазначили, що вони не обстрілюють Херсон, а всі жертви і руйнування – це просто українське ІПСО. Цитую. «Псевдоразрушенные дома, наспех разлитая кровь, тела якобы погибших. Приглядываясь к кадрам, несложно заметить, одни и те же мирные жители появляются в разных роликах с разной историей. Сегодня рыдающая вдова, завтра раненый сосед. Грим, статистика, четкая работа режиссеров. Все как по сценарию дешевого военного сериала», зазначають представники найправдивішої недонації. І насправді дуже складно уявити, наскільки ж треба бути сволотою, щоб називати вбитих росіянами сотні цивільних херсонців акторами з Західної України.
І ось чому постійно треба говорити про ситуацію в Херсоні, на Херсонщині, в Україні в цілому, тому що росіяни дуже бояться правди. Їх система державна, вона побудована на дезінформації, і правда проти цієї дезінформації є досить таки потужною зброєю. Ну і, звичайно, не забуваємо про зброю фізичну, донатимо на ЗСУ, наші хлопці потребують цього. І, як я вже вам неодноразово казав, не вірте росіянам, бо вони